Я йшов, і попереду мене чуть не впала якась жіночка. Я підхопив її і подивився на її обличчя. Це була Галина, яка поспішала до магазинчику. Ой, дякую вам велике, що спіймали мене. Нема за що, я посміхнувся їй у відповідь. А я от минулого року так впала, що ногу зламала, і півроку ходила в гіпсі. Жах який! Якщо надумаєте падати, гукайте мене, я вас підхоплю. Ми розразились сміхом. Я хотів у вас запитати, чи у вас ніколи не було сестри? Була, а що? А можна поцікавитися, як і її було звати? Зорянка. Було її звати. На жаль, вона померла. Мої співчуття, я її знав. Ми виросли.